Всім привіт! Мене звати Соня, і в сьогоднішньому відео я хочу повторити макіяж Billie Eilish, який вона зняла туторіалом в TikTok. І його вже, мені здається, всі повторили, кучу тіктоків, кучу відосів. Її туторіал максимально, я думаю, зрозумілий, але хочеться ж завжди подивитися на інтерпретацію, як це буде виглядати на іншій людині, тож не будемо затягувати, поїхали! Перше, що Біллі розпочинає свій макіяж у відео, це з очищення шкіри міцелярною водою. Ми з вами зробимо те ж саме. Далі Біллі наносить гель-крем під очі. У мене такого, на жаль, немає, тому я просто міцелярною водою для зняття жирного липкого слою пройдуся також міцелярною водичкою. Біллі бере коричневий олівець і наносить його. Спеціально для відео я купила ось такий олівчик, а також ось такий механічний у кольорі Dark Brown. Тому що я бачила, багато хто робить цей макіяж з чорним олівчиком, але варто звернути увагу, що Біллі робить його саме коричневим карандашем, який їй підходить під її блакитні очі, який підкреслює її цей прекрасний колір її очей. Колір олівчика Money Brown називається. Так, Біллі наносить його. Так, Біллі наносить його, я до вас сюди залізу, наносить його ось сюди, на сльозову, відтягуючи. Зараз я також так зроблю, сусід, дякую, з опорою. Мені просто... Так. Щось він у мене не дуже пігментований такий. Ну добре, спробуємо. Добре, прокрашу яскраво, прям так. Ось сюди кутик і верхню також сльозову. Ой, це тяжко робити, вона на відео також така, типу. Так, давайте тепер робити друге око.
Те, що у нас виходить проміжним результатом. Так, далі вона бере і робить кутик. Я не знаю, може спробувати його зробити ось цим. Ой. Щось яскравість плигає. Далі вона робить кутик. І я спробую його зробити саме цим механічним олівчиком. Ще з оком. Ну, тобто як продовження ока просто. Вона його ні вверх, ні вниз, наче так вниз спускає. Да, дякую, сусід. Коротше, тут із... Вибачте, яскравість, звісно, плигає нормально. Тут із самими стрілочками ми не дуже запарюємося, сама Біллі навіть це так робить. Далі вона бере просто коричневі тіні, все ними протушовує, розтягує, щоб зробити такий димчастий ефект. І аж потім все ватною паличкою обережно підчищає. Ну, такий коричневий колір. Не дивіться на цю биту палетку, я її просто обожаю, я не можу знайти її заміну в плані кольорів. Мені звідси дуже подобаються. Тепер цим коричневим відтінком я це все протушовую. Ну, як, закріпляємо і протушовуємо вниз трішки. Бачите, у нас вже виходить такий трошки димчастий ефект. Так, що в нас робить далі Біллі? Вона бере кришечку з-під міцелярної води, наливає сюди чуть-чуть, чуть-чуть я розлила, <laughs> не чуть-чуть, міцелярочки. Так, запасається ватними паличками <laughs> і починає робити формулу. Але так, зараз там, де трішки я дужче тернула, я підправлю просто коричневими тінями.
Так, тут трішки підітру. Так, щоб вони... Так, далі Біллі робить у нас такі кутики в очах, але вона робить кісточкою, я думаю, вона робить тінями, але у мене такої кісточки прям тоненької нема зробити, і я зроблю олівчиком цей кутик. У 2010 році дивився кіно «Вкус граната» називається, точніше серіал. Такий відверто російський, московський, про московських дівок. Ну, якщо це той період, ці фільми крутились у нас на телебаченні. Якщо ви бачили цей фільм, то мені зараз цей макіяж нагадує саме цей фільм чи серіал. Далі Біллі робить зі своєю шкірою те, що не можу дозволити собі я. Це вона покриває все не просто тональним кремом, а там лише певні там точечки свої проблемні консилером. Ну, я зроблю, в принципі, те саме, бо так робить Біллі. Але мені треба замазатися в лоб ним повністю, бо в мене стан шкіри, звісно, трешовий. У мене десь зник трохи спонж, тому я все це розтушую просто руками. На жаль, у Біллі там такий маленький спонжик. У мене, здається, дуже засвітлий консилер для таких справ. Оце. Не знаю. У мене таке відчуття, що воно все просто якимись плямами лягло. Фіг знає, що робити. Що в шоці з того, що виходить. Але якщо мені не дуже буде подобатися в кінці, я думаю, ми з вами додамо чуть-чуть тонального крему і все це діло трішки вирівняємо. Так, далі Біллі малює собі веснянки. Це ми з вами також зробимо. <laughs> Поки що це виглядає, звісно, кріпово, ми зараз з вами протушуємо, ось так пальчиком приб'ємо, розтушуємо і все буде більш-менш норм.
Так. Ось так у нас виходить поки що. Далі Біллі наносить такі більш гелеві румяни, в мене таких немає. На жаль. Тому я з такої бронзерної палетки оцей відтінок такий червоненький додам просто сюди. В неї він такий більш рожевий, але в мене навіть рожевого просто немає нічого. Да, в мене немає нічого рожевого. Тому я додам сюди. Потім вона додає хайлайтер, але в неї хайлайтер такий, як вам пояснити, типу в стікові. У мене такого також нема, що в мене є? У мене нічого немає, я ще не закуплялась косметикою. Так, ми додамо хайлайтер, у мене він засох. Сюди. І також його розтушуємо. Так. Вона робить такий блестячний ніс. Далі вона буде зачісувати брівки гелем, але в мене просто це так, звісно, не вийде. Мені треба було б кольоровий гель. Тому ми з вами зараз зробимо трішки, підправимо бровки форму і також покриємо їх гелем для брів. Прямі такі бровки і пухнасті трішки. Щось моя брова випала. Так, прямі. Тут пухнасті. Так, і тут робимо так само. Тут робимо пряму бровку, тут робимо пухнасту. З цієї штуки керлера, як він називається? Керлера. Що завивати очі, в мене нема. <laughs> Що в мене є? Ні, в мене він був, я його викинула, бо що я вважаю, що, звісно, треш. Цією штукою завернула собі ріснички і накрасила. У мене, звісно, так тепер не буде. Тому що я вважала цю штуку крінжатиною, трешатиною, і того в мене її нема. Це дебільна рота це робиться, коли красиш ріснички. Саме прикольно, чого я взагалі сіла робити макіяж, якщо в мене для нього взагалі нічого немає. Далі У Біллі далі буде тінт. У мене його нема. Що ми з вами зробимо? Щоб хоч трошки повторити те, що зробила Біллі, не знаю. Просто цією помадою. Бо в мене навіть нема червоної помади. У мене нема другої кісточки на реальне. Життя обмазалася. Так, зараз тоді просто попідправляємо з вами. Да, оттенки, конечно, вообще не ті, вони сюди не підходять, ну от просто. Далі беремо олівчик, має бути такого відтіночку. І промальовуємо теж цей контур нижче. Ні, це ще не то. Взагалі не моє. Ну, я випишу це відео, щоб всім було смішно. Такий макіяж виходить за тим, що я зробила з своїх продуктів, типа як Біллі. Але зараз я його трошки підправлю по своєму. Добавлю тоналку, тому що в мене не ідеальна шкіра. Я зроблю свої губи, підправлю бровки і покажусь вам. Так, все. Так я для себе бачу цей макіяж, тому що губи білі в мене точно не вийдуть. Досконало брови і взагалі кольоропередача. Ми різні трошки люди, тому мені більше подобається мій варіант, але Біллі просто дивовижно зробила класний макіяж, зробила собі класні перегляди, зробила взагалі класну активність для всіх, всі повторюють її макіяж. Такий він вийшов у мене. Якщо чесно, мені дуже подобаються очі, мені, ну, подобається таке бачити на комусь, не знаю. <laughs> Якщо до мене такі веснушки, вони, звісно, трошки вийшли, трошки несуразні, але прикольно. А я сподіваюся, ви оціните мої старання, намагання лайком. Підписуйтеся на канал, залишайте ваші лайки, пишіть коментарі, чи сподобалося вам відео, і до нових зустрічей. Всім па-па!